Вітаю вас, українці, ми крутий народ, і я вам це доведу. Якось я на каналі вже показував, як благодійність може бути святковою. Так от зараз настав час показати іншу сторону медалі, секретну. Але не гаємо час, зараз самі все побачите. А з вами Вадос, Україна. Погнали!
You can see the writing on the pavement. Young kids, they broken up in basement. Online, a whole shit in the late night, so you better go take it. Always they need a new replacement. Decentralized, can't contain it. We're changing lives, yeah, upgrading. Call it suicide of the old generation.
Keep you up at night, yeah. Make all the demons quiet, yeah. We I think that we've all had enough.
От звідси і починається наш вояж.
Як ви бачите, я сьогодні не на байку, і я сьогодні в компанії з паном Юрієм. Не на байку, тому що на байку в ці міста, куди ми їдемо, вже давно на байках не їздять. Хочу нагадати, якщо ви пам'ятаєте, був у нас випуск на каналі «Святкова благодійність». Ті, хто не бачив, можете знайти на каналі. Я можу нагадати, що йшлося про благодійний захід, який відбувався в місті Гостомелі, в парку «Щасливий», яким опікувалась громадська організація «Справжні Українці». Завдання було зробити свято для людей, громадян, зібрати на дрон і на допомогу для військових. Зараз я хочу показати іншу сторону медалі. Для кого, яким чином і як доставляється і робиться ця допомога. Проїжджаємо Ізюм, їдемо далі.
Через два кілометри.
Донецька область. Прямуємо далі. Жовтобите.
А поки ми їдемо, хочеться поспілкуватися з вами. І користуючись нагодою, а ми вже разом в компанії з паном Юрієм, ну таких ось кілометрів може вісімсот, чи може трошки менше, але це неможливо. Хочу запитати пана Юрія, а пан Юрій – це, скажімо, діяч громадської організації «Справжні Українці». Він вже знається на цих маршрутах, знається на, на всіх деталях, і в нього вже, в принципі, є експертна своя думка. Хочу запитати, скажіть, будь ласка, от на вашу думку, звичайно, що це не велось якоїсь чіткої статистики, просто на ваші відчуття, ваша думка на рахунок того, наскільки активно наш соціум допомагає е, наближати перемогу України, допомагає військовим, допомагає закривати ті потреби, яких з'являються от, на фронті.
Дуже слабкий. Сейчас, раніше було намного круче, сейчас дуже-дуже слабко. Бо збирати навіть на якийсь дрон раніше можна було за неділю, за тиждень даже. А зараз місяць, місяць.
Тобто, в принципі, є така динаміка в іншу сторону.
Та, є така.
А як ви думаєте, з чим це пов'язано?
Люди забули, що є війна, і думають, що вона закінчиться без їхньої участі. Тому вони всі, ну, багато, багато таких людей, які про це не думають, а живуть і ждуть, коли вона сама закінчиться. А вона,
Чому сама собою не закінчується?
да, да.
Я вам хочу сказати, от українцям і вам, ну, в нас, скажімо, такий діалог на трьох. Українці і ми з вами. Моя думка. В нас, напевно, є всіх, так само і в мене, така ідеальна модель, яка мала б бути, що держава має забезпечити всі потреби військових, має забезпечити всім безпеку, має забезпечити, ну і таких пунктів дуже багато. Але це ідеальна модель, якої, на жаль, ну, в нас нема. Це мені, знаєте, що нагадує? Нагадує е, наїзд автівки на пішохода, який йшов на зелене світло, але е, не запарився і не подивився по боках. І от результат плачевний, а йому е, вже не легше від того, що він правий, і він пішов на зелене світло. Все нормально, по бумажках він правий, а результат взагалі е, плачевний.
Так може є сенс таки трошки запаритись і подивитись по боках, трошки напружитись і якось допомогти. Кожен чим може. Тут не йдеться про якісь космічні гроші, або навіть взагалі не про гроші. Допомога це ж, це ж не тільки гроші. Хтось допомагає, наприклад, там, в нього є часу багато. Він приділяє час, наприклад, я знаю, жінка, акторка, вона плете сітки маскувальні. І люди збираються, вони плетуть сітки, вони так допомагають. Хтось має можливість, не знаю, написати музику до якоїсь пісні, а якийсь співак її заспіває на благодійному концерті, де збираються гроші на той же самий дрон. І то вже є допомога. Кожен в своїй сфері якось допомагає. Хтось там, маленька дівчинка розмальовує гільзи, продає на аукціоні, допомагає. Там блогерша кулінар, є блогерша дівчинка книжкова. Вони долучаються до якихось заходів, допомагають. А як є можливість грошима чи чимось, хтось купив автівку, передав, допомагають. І так от, ну то поглядає, знаєте, як ото я один, ви один, то по одній ниточці. А як їх докупи отак сплести, то вже такий канат. Міцний канат, який може витримувати дуже серйозне навантаження. І за цей канат отак собі можна перетягати спокійненько е- і прискорювати перемогу. Тому, на жаль, у нас ситуація не ідеальна, але маємо то, що маємо. А військові потребують допомоги вже зараз. Вони вчора потребують допомогу. І вони не будуть чекати, поки ми збудуємо ідеально нашу систему державну там і так далі і тому подібне. Тому, звичайно, останні гроші віддавати не треба. Ви маєте забезпечити, ну, собі якийсь мінімум сто процентів, щоб вижити, прожити. Але, напевно, головне бажання в цьому, як ви рахуєте. Ну, не можна ж благодійністю займатися, ну, ну, то, да, давай, тому що треба. Це може раз, два, ну, воно так не працює. А як люди свідомі, і вони того хочуть, вони завжди знайдуть, знайдуть собі можливість допомогти і наблизити. А після перемоги ми вже будемо думати, як заробляти гроші, щоб таки розбагатіти, щоб покращити своє життя.
Ну а ми їдемо. Їдемо далі. Наступна е, локація у нас Славянськ.
Славянськ, да.
Ага. Я навіть не знаю, чи можна анонсувати таке. <laughs> Може, не можна.
А, та ні, ну вони ж, це ж всі на слуху, це нічого такого.
<laughs> Ну да, така ж.
Це ж там, де потребують всі, да, всі потребують допомоги.
Це ж не, не якась дислокація. Да, я зрозумів.
Громадська організація «Справжні Українці» затарює черговий автомобіль.
Доброго дня, слава Україні! Ми з Донецької області, місто Слов'янськ, всіх військовослужбовців тридцятої та всіх окремих бригад. Всім привітання. Слава Україні!
Героям слава! Це були привітання від бійця, якому зараз допомогла громадська організація «Справжні Українці».
Так, дякую.
Хай вам, хлопці, щастить. Перемоги як скоріше.
Дай Боже.
Дякую. Можете представитись? Хто ви? Що ви? Не відкриваючи секретів, якщо які секрети є. Всі.
Стрілецька, тридцята бригада.
Звичайно, у вас мало часу, дуже довго не тримаємо. Що можете сказати громадській організації «Справжні Українці» наразі?
Дуже, дуже велике спасибі за те, що допомагають, за те, що підтримуєте.
І що можете сказати?
Якщо так надалі буде, то перемога буде за нами.
Жити можна, да?
Дякую.
Це прикольно. Дуже дякую. Хай щастить. Українці, Славянську хлопці, бійці отримали Бандера мобіль. Весь Славянськ на ушах показує, що то за лайба. Уважно. Це вам не Бентлі. Це Бандеромобіль. Українці, вітаю! Щасливий власник Бандеромобіля. Представтесь українцям, на вас заздрять всі.
Геннадій.
Геннадій, секретів не віддаємо, що там, як, звідки, неважливо. Геннадій, дивіться, питання. Я розумію, що лакокрасочне покриття дуже коштовне, бо бачу, характерна така фактура, і добитися можна тільки вручну. Напевно, як Бентлі робиться, так?
Ну да.
Rolls-Royce і так далі.
Лазерна поліровка, блин, так що, блин.
Лазерна поліровка, вибачте. Е, коштовна річ, я так розумію, що, е, мабуть, колекціонна.
З ціни не складу.
Я зрозумів. Я так розумію, е, на кшталт Феррарі, Ламборгіні, е, двигун, двигун знаходиться ззаду, але розвісовочка набагато краще.
Вони нервно курять десь в сторонці. Да, да.
Вибачте. Е, італійці вже десь впали і е, трохи заплакали. Е, ну, на рахунок потужності ми навіть не питаємо. Ну, е, відповідно до, до вигляду, е, це говорить за себе. Е, бажано, щоб був ще ушастий, але то вже нова модель, модернова, проривна. Так, е, в цілому є кнопочка відкидання вверх.
Забули. Ні. Просто так.
Забули, де, де знаходиться, нічого страшного, так буває. Відкидається, якщо дуже гучно, да? Оп, <laughs> нема. Зрозуміло. Е, капота навіть не відкриваємо, ви такого ще не бачили. Значить, е, золоті патрубки, е, поміняна вихлопна система, е, турбіни, штук п'ять-шість, напевно, на кожен циліндр. Ну, все як зрозуміло. А тепер комерційна таємниця.
Комерційна тайна.
Як будете бачити, що щось мількнуло у вас мимо, мимо вашої машини, отак, то Геннадій на своєму бандеромобілю. А коротенький відеообзор я зроблю вже знутрі. Всім цікаво, як там у вас зроблений шкіряний, напевно, салон. Подивимось. Зараз Геннадій розповість про інтер'єр. Про екстер'єр вже всі бачили. Слина потекла. Пішов інтер'єр.
Пічка працює, обдув працює.
Давай, давай коротше. Все працює.
Все працює.
Ні, треба з задоволенням так. Все працює. Сука, що тут тільки не працює?
Ну просто бомба, немає слів. Даже є вонючка.
О, значить, ті, хто не бачив ще рекламу Rolls-Royce, е, робиться це отак. Бандеромобіль. Відчиняється ця прислів?
Да. Все відчиняється, все працює.
Банде... Бандеромобіль. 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 А тут як е, ну, в звичайній спортивній тачці, місця дуже мало. Тому виходиться знімати або мене, або Геннадія. Ну, де я, а де Геннадій. Тому знімаю тільки Геннадія. І зараз він скаже, як порушував скоросний режим по місту Славянську. Значить, повзривав всі радари.
Не то слово.
А, але штрафів тут все рівно нема, да? Не, не плювати.
А як, які, які права на танк?
<laughs> Які права на танк? Вибачайте. <laughs> Користуємось случаєм. Так, задні сидіння. Але Ламборгіні відпочиває, тому нема задніх сидінь. Ну, якусь чарівну леді, значить, там прокатати вже не можна. Тут, будь ласка, ну десь п'ять-шість
А якщо порубати і десяток?
Стру, стру, стройненьких дівчат має поміститися. Так, так, що я зняв щось не то.
Та чого, воно ж без алкоголю.
А, безалкогольне, все, зрозумів. Так, ну що, е, значить, е, коробка передач. Е, я вам скажу, що цей пристрій, як в Ламборгіні, е, з дво- з двома зчепленнями.
Зразу.
А, тут три, так?
Чотири.
Ну, новітня, новітня розробка. Так. Значить, якби не запотів, е, значить, е, віконце, е, як це, датчику температури, було б зрозуміло, що за температура. А так люди е, печуться про наше е, цей, ну, спокій. Напевно, тому воно запотіло і нащо за то переживати.
<laughs> Та як?
Це бандеромобіль. Тут, тут не може бути погано. Е, хочу запитати в щасливого власника три слова українцям на каналі Vados ua. Побажання, привітання.
Все буде Україна.
Коротко і ясно. Всі зрозуміли? Кидайте лайкосики. Бандеромобіль. А, звірюга. Будь ласка, можете звернутися до українців, якщо є що сказати.
Від імені всіх військових хочу подякувати волонтерам, які допомагають чим можуть. Е, Ваша допомога йде на користь і прис- е, пришвидшує перемогу нашу.
Зрозуміло. Я вам дякую. Найшвидшої перемоги. Слава Україні!
Взаємно. Героям слава!
Українці, тепер ми, мене передали в інший екіпаж. Я як прапор, який передають е, на естафеті. Хочу вас познайомити з волонтеркою пані Дар'я.
Да. Добрий день.
Наше питання. Ну, в принципі, план був один, все пішло кувирком. Я взагалі їду в іншій машині. Ми взагалі зустрічаємось з іншими лю- людьми. Ну, я так розумію, це, в принципі, план Б. І це нормально.
Це, це штатна ситуація, яка завжди під контролем. Е, главна місія виконана, виконана, хлопці все отримали, е, все до них доїхало.
А, головне результат.
Ми Раді, хлопці раді.
Раді були бачити.
Е,
Дивіться, що хочете запитати. Було свято, так, яким опікувалася громадська організація «Справжні Українці».
так.
Весело, яскраво, прикольно. Ну, всі ж, напевно, думають, що і доставляти та розподіляти, та опікуватися всією допомогою так само весело, легко і прикольно. От які по дорозі можуть, чи навіть не можуть, які були труднощі, які були складнощі, в чому, в чому є інша сторона медалі.
Ну, про я як пасажир. Про більш такі складнощі водій більше розкаже. Але, ну, звісно, це дорога, це транспорт, який може зламатися, це комунікація між машинами, триматися її, хто далі поїхав, хто не встиг.
Ну, як мінімум, от запутка може вийти, запутка на рахунок того, хтось не встиг, хтось вже, хтось вже не може, машина спізнюється, а логістика потребує вже їхати, і інша точка вже затримується.
Звичайно. Да. Да. Я, я, як зв...
Оце я і називаю дурдом.
Да. Да, як...
Але він, виявляється, контрольований, так що нема питань.
Да.
А тепер головний водій цього екіпажу пан Євген. Привітайтеся з українцями.
Доброго дня.
Що можете сказати, які у вас складнощі бувають по дорозі до результату?
Доброго дня. Складнощів як такових, в принципі, у нас не буває. Ну, є такі одні, якщо якась поломка, то це прикро, звісно, ну, вона вирішується. В будь-якому случаї ми доїжджаємо до хлопців, як би не було це. Може, ми затримуємося, але ми це все вирішуємо.
Ну, коротше, я так розумію, що які б не були складнощі, результат все рівно має бути.
І, звісно, звісно, результат завжди є.
Зрозумів. Ми зараз їдемо, я так розумію, в секретне місце, якого не можна назвати, до людей, яких не можна називати. Ви всі побачили, пан Євген команду дав.
Так.
Ну що, ставимо лайкосики, тихенечко там все, себе на дивані наблюдаємо. А пан Євген, я попрошу його сказати два слова українцям, даби трошки мотивувати більше донатити і більше робити допомоги для майбутньої перемоги.
Ми всі повинні на даний час е, жити заради нашої перемоги, заради наших хлопців, допомагати їм і тільки їм. Тому що якщо ми не будемо допомагати, Нам, нам всім, всім буде гаплик. Однозначно.
Е, всі прослухали, всі запам'ятали. Зробили виводи, а ми їдемо далі на іншу секретну точку. Дуже радий вас побачити. Я Вадос.
Дякую.
Е, Можете українцям представитись так, як вам зручно.
Даніель.
Я розумію військові всі е, нюанси, тому як вам завгодно, е, представтесь українцям.
Я бієць третьої окремої штурмової бригади. Дуже вам дякую за цю допомогу вашу спільну. Ви дуже-дуже нам допомагаєте, і ми тут за вас також стараємося боротися із нашим спільним ворогом. Дякую, слава Україні!
Героям слава. Дивіться, ще питання. Ну, трошки такі, всі напружені, е, у всіх мало часу, вас так само не будемо довго тр- ну, тримати. Є таке поняття військовий гумор.
Звичайно, є. У нас завжди присутній, хоча завжди є військовий гумор.
Є?
Він в усьому, незважаючи на це все, е, так, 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 він, він є.
Ну, не зважаючи на, на, на той треш, який, в принципі, твориться, а це треш, він є.
Він є і завжди, <laughs> ну.
З'явилося таке бажання зібрати оцей військовий фольклор в вигляді військового гумору.
Угу.
Ви можете започаткувати оцю гарну традицію. Можете якийсь приклад, ну, це може бути якась цікава, весела, або якась, ну, така прикольна історія, або якийсь військовий анекдот, або любий приклад військового гумору, ну, де українці побачать. Бо військовий гумор, ну, зазвичай в звичайному середовищі він якось не ходить.
Я, я його цивільні люди не зрозуміють просто.
Тому я його зараз шукаю.
Ну, все.
А ми будемо намагатися, ну а що робити? Ну, наприклад, анекдоти є військові?
Ну, не зовсім анекдоти, а просто си- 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 ситуації просто різні бувають, просто щоб розвеселити.
Якщо вони з матами, ми запікаємо, нічого страшного. А, ну, наприклад, ситуація. Ну, такі кумедні, наприклад.
Ми переключаємося в цих самих місцях небезпечних просто на, на, на другі цивільні проблеми.
Угу.
Ну, на що дівчат, наприклад, коли допомогу надаємо, ми говоримо, там, приїдеш в лікарню, тобі будуть надавати допомогу, там такі прийдуть цицькаті дівчата, медсестри.
Ну, думки. Ці- Цивільні думки, так? Да? Ага, то есть, в принципі, <laughs> йде, йдеться від, відразу про головне, да?
Ну да, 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 заспокоїли психологічно. Так, так.
Що, що може відвлікти від трешу? Ну, напевно, то, що дуже хочеться. То, що дуже цінуєш, і то, що дуже подобається, да?
Так, так, так. Так, так. Ну, різні ситуації, просто я.
Ну, от перше, такими, а тепер уявімо, що це не просто дівчата, а це медсестри в правильних костюмчиках і так далі.
Не так, так.
І пішла фантазія вже вгору.
Так, так, так.
Я зрозумів.
Так, так.
Добре. Якщо е, е, є секретні анекдоти, звичайно, можете не розказувати, але ми з українцями таки будемо їх шукати.
Ну, так.
А якщо є що сказати, прошу.
Ситуація така, ну, сиділи там в окопчику, в бліндажику. І просто так, щоб розвеселити друг друга, там, що ти до мене притулився, в тебе ж воняє, <laughs> там, типу, іди по-.
Ага, я...
Ну, такі ситуації.
<laughs>
Хоча там у нас, ну, дуже жорстко було, ну, ну різні ситуації, ну.
Ні, ну я розумію. Коротше, в будь-якій ситуації знаходяться моменти, де можна себе трошечки підбадьорити, трошечки, ну, розсмішити, трошечки, щоб з'явилася якась посмішка, і хоч на трошечки там відволіктися від того трешу там і так далі.
Так, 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 за, за, завжди так. Завжди. І це дуже важливо, тому що. Так, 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 так. Потому
А тим більше від той, ну, тих незручностей, того, ну, і я так розумію, люди, які сидять зараз на е, такому м'якому диванчику з, з кавою, е, ну, їм трудно зрозуміти, що таке, що таке там сутки в окопі і так далі, і е, чого це коштує.
не, не, не зрозуміють.
Напевно, і поки не опиняться, не зрозуміють, що б ми тут не розказували. І я цього не розумію. Я тільки собі, ну, уявляю, що це, ну, щось на, на, настільки серйозне, незручне, але дуже прикольно, як ви знаходите в собі сили таки вертатися до гумору.
Так, тому що в ступор, ну, стають люди, щоб не в ступор не, не війшли, тому що, ну, там, там складно вийти, він вже не боїться в цьому моменті.
З нього вже складно витягувати. А гумор це, ну, в принципі, універсальна така таблетка, да?
Гумор, він іменно, він, він, він піднімає, так, так, так.
Пілюля, яка отак бере за шиворот і витягує.
Так, так. Так.
Все, тепер я точно знаю, українці, я буду шукати серед військових е, отой військовий фольклор у виді гумору. Вам дякую за, поча...
І вам дякую за, за, за вашу
за початок нової рубрики. І хай щастить, слава Україні!
героям слава.
Мене знов як прапор передали той самий екіпаж. Друзі, ви звернули увагу на те, що в нас сьогоднішній випуск не зовсім такий, як завжди. В нас нема, <clears throat> в нас немає якогось конкретного головного героя цієї передачі. Скажімо так, головні герої цієї передачі – це військові. Військові, яких ми побачимо, яких ми побачили, яким ми передали допомогу. І команда волонтерів громадської організації «Справжні Українці». Оце люди, яким присвячений цей випуск. Але я нагадую вам, що на місці наших героїв може бути кожен з вас. Всі умови участі в опису до цього відео. Пан Юрій на місці. Завдання виконано, машина майже пуста. Решта екіпажів ще виконують свої задачі, а ми на відпочинок. А я нагадую українському бізнесу, розміщуючи рекламу на каналі Vados ua, Ви і всі розумієте, що тим допомагаєте Збройним силам України. Бо всі гроші від реклами спрямовуються виключно на допомогу Силам оборони України. Заробляючи, допомагайте. А з вами був Вадос, Україна. Всіх обійняв.
Ну, даже навіть не знаю, як що, що начати.
А зараз і не швиди. От тут чисто от реально. Ми виріжемо, виріжемо, якщо...
Е, На що, е, гу- гумору, на що гумору, так.
Да, да, ну гумор якийсь. Може, прикольна просто ситуація.
Наприклад, була с- ви хоч би подготовили, я,
Та, ото,
Тімка,
я,
ото буде не цікаво.
Тімка приїхав.
я, я
Да, привіт.
Е, GoPro, виключіть відео.
взагалі
То буде не цікаво.
Ти, ти, ти спас нашу ситуацію.
Ні, ні, ні.
Якщо я підготовить, ну як, знаєш, вийшов.
хоча б.
Бандеромобіль.